Добрий вечір, шановне панство. Поки нутрії, можна сказати, чекають їсти, бо вони дійсно чекають. І зараз подивлюся, скільки ми маємо тут тих нутринят. Є досить, але вони помішані. Тут ще чорне бігає з тих, що я бачу. Ну і три дорослих є тут. Четверте більше нутриня вже. Місяць нутринята майже мають, то. Ну, а зараз попробую рахувати. Два чорних малих. Далі там, ну не знаю, ви вже подивитесь, два є. Хрен поймеш, ті більші і менші, вони всі помішані, всі лізуть <coughs> самку ссати, а самець во заглядає. Що я дивуюся, що нутрії непогано їдять, непогано їдять, напевно, через те, що потрібно їм більше збільшувати норму. І зараз я трошки вже 2 дні назад почав. От. Так, а ну, 4-5 є чорних тільки. Маленьких чорних є тільки 5. Одне маленьке стандартне є. Ну, по крайній мірі, самка як мінімум 6 родила. Ну, але то все побачимо. Бачите, там то більше нутриня гризе качани, а до тої самки присалося нутриня, яке 8 днів має, воно все. Ну, коротше, ті менші нутринята будуть бідні. Якщо не буде годувати срібна самка. Бо та самка десятьох не потягне. А ті от нутринята, вони будуть рости як не знати що. Ті більш, ну, середущі. Добре, зараз подаю їсти. Може, самка відійде, може, ще щось дивимо з нутринят. Ну, але все добре є. До побачення, всього найкращого. Так, оскільки я не виключив камеру, то ми зараз, і самочка пішла їсти. Нутрії їдять в мене. Зараз годівницю треба буде почистити. І дивіться, зараз можна буде порахувати, скільки тих є нутринят. Я здалека знімаю, добре не бачу, ну але потім собі сяду і порахую, скільки їх є. Ну, думаю, що шестеро вона родила, як мінімум.
Так, одне нутриня заховалося. Я кинув нутріям топінамбур. Трошки буду кидати топінамбуру, дивіться, малі самки, вони його дуже люблять. І топінамбур дуже-дуже добре, що він і обрізки домашні з кухні кинув. Вони то все до ранку переберуть. <coughs> Все переберуть і буде все добре. От. Ще одна така повненька нутрія є, ну то ще, напевно, з 2-3 тижні буде. Може, теж буде щось. Ну, але час покаже, самець хоче їсти. Що зараз дивно, зробив я гранулу з медом, і вони дуже її виїдають. Я вже і норму збільшив, але гранула солодкувата і нутрії дуже-дуже її їдять. Так, зараз зупиню ще раз відео, кину гранулу, наріжу буряка і покажу. Ну і ще третій кусочок відео. Самка одна, та розумна самка, вона їсть, п'є того. Нутрії, дивіться, бачите, інтенсивно їдять гранулу. Ну, а ті, що годують малих нутринят, <clears throat> то вони інтенсивно їдять буряки. Ті менші нутринята і одне більше, воно в компанії, то воно теж щось гризе там, воно тусується з тими більшими нутринятами. Ну і малі. Малих є 4, 8 штук тут є. Ну, але серед них є, напевно, ще і більші. Ну, подивимося. Подивимося, час покаже. Ви підскажете, що є. Так, ну і все. Все, тепер до побачення. Ще подивимося, як самка, дивіться. Взяла три гранули, з'їла одну, дві, три гранули, п'є воду. А нутринята, напевно, топінамбур їдять. І то гризе якусь сіно, саме менше сіно гризло, бачив.